Сидимо у затишній кав'ярні зі співрозмовницею, і я не можу намилуватися її зовнішньою і внутрішньою красою. А поруч на вітрині розмаїття таких же красивих тістечок і смаколиків, які кондитерка випікала вночі, щоб догодити найвибагливішим смакам клієнтів.
To the sky, the summer was alive, going to the end of time. I can see
Потяг до кондитерства, випікання тортів і тістечок з'явився у Валі років 5 тому, коли на просторах інтернету вона із захопленням дивилася на рукотворну красу від іменитих майстрів своєї справи. І крок за кроком почала намагатися відтворювати такі ж красу і смакоту на своїй кухні. І у неї вийшло.
You said you were running for me, but I finished for our story. Baby, don't be sorry for me. 'Cause I just perfect story.
У Валі була основна робота – медицина, але безмежна любов до випікання і створення краси смакоти перебороли. Тепер вона пишається, що тоді змогла зробити такий вибір на користь улюбленого хобі, яке приносить неймовірне душевне задоволення. А це дуже важливо для людини – відчувати внутрішню гармонію. Валентина любить свою роботу за той спектр емоцій, які вона дарує, і вважає чудовим приносити людям маленьке щастя, дарувати приємні емоції і яскраві спогади. Вона знайшла себе у тому, що дарує людям свято мистецтво десерту. Адже десерти – це завжди свято і навіть маленька магія.
Just perfect story. You said you were running for me, but I finished for our story. Baby, don't be sorry for me. Gonna just perfect story.
Детальніше про королеву десертів Валентину Влащенко читайте у газеті «Маяк». Також з газети ви дізнаєтесь і рецепт від Валентини її улюблених смаколиків.